І так, сьогодні ще один урок про те, як змінилася вкладка mob в нашому стандартному файлі Accounting і як тепер нею користуватися. Якщо ви помітили, то сюди нічого нового не додалося, просто помінялися місцями деякі стовпчики. Це зроблено для того, щоб було оптимізувати час на те, наскільки потрібно, щоб швидше його заповнювати. Тобто зроблені просто по блокам відповідно до процесу, зроблені стовпчики, які дані потрібно заповнювати. З одного боку, з іншого боку винесені декілька стовпчиків загальні, які закріплені. Бачите, раніше були закріплені тільки ID і назва, тепер ще закріплений статус і location, то де знаходиться продукт. Ці всі дані, вони рахуються автоматично, тобто їх змінювати тепер ніяк не потрібно. Якщо в загальному зараз розкажу, які будуть стовпчики, потім окремо кожен урок з прикладом, як заповнювати кожен стовпчик. Ось, якби, тобто буде перше таким, не знаю, блакитним кольором, світло-блакитним кольором, це дані, які потрібні при покупці, при додаванні нового виду телефону, тобто при закупці. Далі зелененьким це дані, які потрібно додати при отриманні телефону. Плюс сюди, як поміж ними, йде аксесуари, які потрібно додавати як при покупці, так і перевіряти. Далі таким рожево-помаранчевим, світло-помаранчевим це дані, які потрібно додавати при доставці, да, якби, тобто це номер відслідкування. Далі сіреньким це дата при тому, коли телефон заходить на таможню, тобто це наша доставка. Ось. І фіолетовим кольором це дані при продажі. Далі вся інформація, вона рахується більш автоматично, ось якби там вже нічого чіпати не потрібно. Ось якби. Тобто, якщо трішки нижче прогортати, то от приблизно воно ось так от виглядає. Так що, як далі з цим працювати, розкажу трішки в наступних уроках. Всім дякую за увагу.